Одним із пріоритетних напрямків діяльності Департаменту культури та туризму є мистецька освіта, яка в Київській області представлена комунальним закладом вищої освіти Київської обласної ради Академії мистецтв імені Павла Чубинського та шістдесятьма трьома мистецькими школами сфери культури, закладами спеціалізованої освіти, які надають початкову мистецьку освіту, музичні мистецтва і єдина в області Переяславська художня школа імені Петра Холодного. Слід зазначити, що в області успішно працює одна з найстаріших в Україні шкіл Білоцерківська школа мистецтв імені Юрія Павленка, яка заснована у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Крім того, цього року нам вдалося розширити мережу мистецьких шкіл двома новими закладами – одним в Бориспільському районі та іншим у Бучанському районі. Головною творчою подією для нашої мистецької шп-, спільноти Київської області, безперечно, є конкурс «Дебют», який починався у дев'яності з конкурсу «Юні таланти», а сьогодні переріс у повномасштабний конкурс, який дає можливість долучитися понад двом тисячам учасників. Протягом тридцяти років проведення дебют змінювався, розширювався спектр номінацій, збільшувалась кількість учасників, підвищувався рівень виконавчої майстерності. Сьогодні ми проводимо конкурс онлайн. Всі охочі мають можливість надіслати конкурсні роботи, записавши відповідно відео, яке розглянуть конкурсне журі. Зазначені пер-, причини з-, змусили нас провести його дистанційно, також і фінальні змагання. На думку педагогічної мистецької сп-, спільноти області, цей проєкт вважається професійним, тому що до журі залучені представники мистецьких шкіл, які є педагогами і викладачами, в тому числі і нашої академії. Для учасників конкурсу цей, е, він дає можливість, е, продовжити свою професійну кар'єру і професійне навчання у закладах вищої освіти не лише Київщини, а й України в цілому. Також наші переможці минулих років активно представляють Україну на міжнародних конкурсах, а також за кордоном. Цього року дистанційно з, після повномасштабного вторгнення близько п'ятисот учасників надсилали нам свої роботи як вимушені переселенці, які покинули Україну в двадцять другому році під час, з двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення. Е, с-, на сьогоднішній день уже проведено конкурсний відбір в двох номінаціях – це ужиткове мистецтво і відібрані фіналісти. Фінал конкурсу запланований в-, на осінь дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як по всіх номінаціях буде проведений огляд членами журі. Зокрема, цього року із новинок, які ми започаткували в оновленому, е, положенні про конкурс, зазначається окрема нова номінація для дітей з особливими освітніми потребами.
Які мають можливість, записавши відео, додатково взяти участь у конкурсі та, крім диплому про участь, взяти, отримати цінні подарунки та грошові винагороди переможців та лауреатів конкурсу. Подати заявку на участь у конкурсі ви можете двома способами. Перший – написати листа на нашу електронну адресу Департаменту культури та туризму Київської обласної державної адміністрації або написавши нам у Фейсбуці. Заявки приймаються до вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.